Любі друзі, я вас вітаю. Особливо хочу привітати підписників мого каналу DJ Musozaurus, а всіх інших закликаю також підписатися. Досить давно, вже півроку приблизно, не викладав я на свій канал більш-менш повнорозмірних відео. Тому є багато вагомих причин, але зараз у мене з'явилася нагода знову відновити цю практику. З'явився підходящий матеріал нарешті в мене і технічні можливості. Що я маю на увазі? Ті, хто мене знають, знають, що я здебільшого останнім часом практикую як вуличний музикант, але цим моя діяльність не вичерпується. Наприклад, за останній місяць я прийняв участь у декількох цікавих заходах. Одним з них є виступи, які організував мій товариш по гурту «Мантри Магдалени» Олексій Гусак. Попри всі деякі вади, які він має, як усі ми, саме як музикант, як творча людина, ми з ним непогано співпрацюємо. За останній місяць Олексій Гусак організував декілька виступів по бібліотеках міста Києва і Київської області. У двох із цих виступів я також приймав участь. Зокрема, ми пограли з ним в кінці травня, був непоганий у нас виступ у публічній бібліотеці селища Немішайлове. Там теж є деякий матеріал, можливо, вдасться щось з нього зробити, але, на жаль, там відео не вийшло гарно, тому не певен, що щось путнє з цього вийде, але я спробую. Нещодавно у нас також відбувся виступ у публічній бібліотеці міста Буча. Це відбулося 11 червня цього року. Хоча людей там прийшло небагато, але сам по собі виступ, як на мене, вийшов непоганий. У всякому разі, декілька пісень вдалося зафіксувати досить з гарною якістю. Сподіваюся, що ті пісні, котрі я вам зараз запропоную, вони вас зацікавлять. Я думаю, що з творчого боку це був непоганий досвід. Подивитись, послухати, в якій манері ми з Олексієм ці пісні виконуємо. Сподіваюся, що ви отримаєте задоволення. Тож, запрошую вас, будь ласка, до перегляду. Прошу.
Зірки на снігу, зірки на снігу, веселі зірки новорічного свята, зірки на снігу, зірки на снігу, і ми у Карпатах, у синіх Карпатах, я твоє крило, ти моє крило, щастя більшого не треба, полетімо в ніч, у карпатську ніч, і крильми торкнемось неба, неба.
Зірки на вінках, зірки на воді, вінки на воді, синя ніч накупала, зірки на вінках, зірки на воді, і ще одна впала, а щастя нам впала, я твоє крило, ти моє крило, щастя більшого не треба, полетімо в ніч, у карпатську ніч, і крильми торкнемось неба. Зірки відгорять, погаснуть зірки, та в серці не згасне їх полум'я вічне, бо з нами та ніч, бо з нами та ніч, та ніч накупала, і ніч новорічна, я твоє крило, ти моє крило, щастя більшого не треба, полетімо в ніч, неповторну ніч, і крильми торкнемось неба, неба. Зірки на снігу, зірки на снігу, веселі зірки новорічного свята, зірки на снігу, зірки на снігу, і ми у Карпатах, в синіх Карпатах, я твоє крило, ти моє крило, щастя більшого не треба, полетімо в ніч, в неповторну ніч, і крильми торкнемось неба, неба. Я думаю, що можна заспівати "Юність смереки". Це "Незрівняний світ краси". "Незрівняний світ краси" — це пісня, яка якраз прозвучала в фільмі "Червона рута", і вона стала теж однією з таких візитівок гурту "Смерічки".
Юність смерек, це незрівняний світ роси. Черемош хвилі пісню награє. Ватри горять на полонині, ніби світ. Мрії, радість і щастя в них моє. А сонце кругом, далеко лине пісня понад плаєм, далеко сині гори за плаями. Гори, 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 там вдалині. Голос трембіт над верховинами дзвенить, променем зоряни в небо ген зліта. Велич Карпат — це моя гордість і краса, чистими веснами серце розквіта. А сонце кругом, далеко лине пісня понад плаєм, далеко сині гори за плаями. Гори, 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 там вдалині. А сонце кругом, далеко лине пісня понад плаєм, далеко сині гори за плаями. Гори, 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 там вдалині. От, слова Віталія Коротича, музика Віктора Морозова.
Це вже смирічка зразка 80-х років. Куди відходить життя, а звідки приходить звідки? Спитай у листя й квітки, куди відходить життя? Спитай у листя й квітки, куди відходить життя, а де-де зникають пісні, нікому це не відкрито. Спитай у метеорита, де зникають пісні. Спитай у метеорита, де зникають пісні. Чому згасають зірки, що ще не відкрито? Чому, спитаю метеорита, чому згасають зірки? Спитай у метеорита, Гасають зірки. Коли ти був молодим, так жаль, понад полями. Спитай у своєї мами, коли ти був молодим. Спитай у своєї мами, коли ти був молодим. Ту-ду-ду-ду-тум-дум-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-тум. Ту-ду-ду-ду-ту-дум-ту-ду-ту. Ту-ду-ду-ду-ту-тум-ду-ту-дум-ту-ду-ту-дум-тум. Ту-ду-ду-ду-ту-тум-ту-ду-тум. Куди відходить життя, а звідки приходить звідки? Спитай у листя й квітки, куди відходить життя? Спитай у листя й квітки, куди відходить життя, відходить життя. Єдина така пісня була хороша, єдина зараз заспіваю. Між крутими, між горами я здружив з вітрами. Сходить сонце над туманом, як усмішка мами.
Єдина, вічна моя, вірна моя порада, єдина, в тузі моїй чи біді я чую голос вітрів, матінки спів, бентежний мій сину, людям всю щедрість віддай, віддай. Все святе і заповітне не згублю з роками, що живу на білім світі, я вклоняюсь мамі. Єдина, вірна моя, вічна моя порада єдина, в тузі моїй чи біді я чую голос вітрів, матінки спів, бентежний мій сину, людям всю щедрість віддай, віддай. А ще рідна батьківщина матінкою зветься. Ой, вона у всіх єдина, як в моєму серці. Єдина, вірна моя, вічна моя порада єдина, в тузі моїй чи біді я чую голос вітрів, матінки спів, бентежний мій сину, щедрість людям віддай, віддай. Віддай.
А чиї це вірші? Хто написав ці вірші?